Думав він далі, а він є ось тут. Боявся чимало, не знав, що він друг. Тікав я так довго, що довше блукав, допоки Ісус моє серце із своїм з'єднав. Я вже не боюсь вірити любить, бо зустрів того, хто поруч кожну мить. Я вже не боюсь вірити любить, бо зустрів того, хто поруч кожну мить.
Дякуємо тобі, Славчику, наш дорогий Ярославе, за таку прилюдну сповідь і свідчення, живе свідчення. Як пише блаженний папа Павло шостий у своєму апостольському листі, апостольський євангельський післанець, в наших часах найкраща форма проповіді – це свідчення, це приклад, це не боятися, як перші християни, сповідатися перед священниками вірними всієї церкви. До четвертого століття так християни сповідалися. А в двадцять першому столітті тепер тяжко із індивідуальними сповідями. Не то, що прилюдно. Ти маєш такий дар Духа Святого. І хай буде прославлений Господь в твоєму житті, в твоєму серці, в твоїй душі, в твоїх піснях, в твоїй музиці. Дорогі в Христі, і ми будьмо щирі, безпосередні і радісні в цьому. Як співав Ярослав, не біймося, довіряймо Господу. Ми сьогодні з отцем Романом спеціально на недовгий час, десь на добу, привезли ікону, образ милосердя Божого. Він не є досконало намальований, так як жодний з них, бо свята Фаустина не признала ні один. Вона сльозами гіркими заливалася, як бачили, як найкращі художники такого великого рівня малювали Ісуса. Вона заливалася гіркими сльозами і казала, він такий гарний, що ви ніхто з вас не намалював. Тоді Ісус їй з'явився і каже, донечко моя, Важливо не як мене намалювали, а важливо, що я через цей образ великі благодаті і ласки буду зсилати на тих, хто буде почитати мене як милосердного і люблячого, і хто буде довіряти мені. Тому ми, ми ростемо до такого довір'я, ми ростемо до такої любові, ми ростемо до того, щоб прийняти Боже милосердя. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твої натхнення, за Твої думки, за Твоє світло для нашого розуму і серця. Дякуємо за Твою очищаючу, зцілюючу любов. Дякуємо, Господи, за Твої щедрі благословення, які ми відчуваємо, які сходять на нас, за Духа Святого, яким Ти нас наповнюєш так, як своїх апостолів і свою матір в день П'ятидесятниці. Ісусе, ми просимо Тебе. І далі, як просили учні, навчи нас молитися, навчи нас молитися серцем, щоби наша молитва була діалогом з Твоїм серцем. Дай нам дар любові, щоби кожна молитва була любов'ю до Тебе і несла Тобі потішення, щоби кожна наша молитва була нашим життям, нашими звичайними думками, звичайними словами, нашою симфонією любові і прослави Тебе. Господи, провадь нас, милосердний Ісусе, променями, які виходять з Твого божественного серця, оживляй нас, очищай, зцілюй, провадь, ми довіряємо Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Завтра літургія буде о дев'ятій годині зранку, після літургії буде сорокоусти, парастас. О дванадцятій годині сестрички, монахині приїжджають сюди до нас до храму і будуть займатися з дітьми, то якщо хто має діти, приводьте їх сюди. В другій годині буде екскурсія по нашому замку, безкоштовна екскурсія, але це також, якщо від храму діти, то також, щоб на маршрутку чи батьки їх супроводжували, чи хто, щоб друга година ми зустрілися вже там. І о п'ятій годині до нас приїжджає театр від Луцького Василянського монастиря, і в будинку дітей та молоді буде прем'єра в нашому місті Дубно вистави, яка називається «Метаноя», що з грецької мови перекладається як «покаяння».
Це буде вхід безкоштовний, вільний, це теж свого роду театралізоване дійство, як проповідництво йде. Тому будемо дуже вдячні, коли прийдете і дійсно почерпнемо, що, почерпа, почерпнемо щось для нашого життя. Дякую вам за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Де можна книжку достати про Фаустину? Я скажу, я то
Ну, я цього закажу, десь знайду, то я закажу.
ну, закажіть, бо якщо можна, що то ну, скажімо.
Так, добре, добре, добре. Добре. Бо там є, там є пару томів Фаустини.